Також я вам познімаю свою кобилу. Кобила Новоолександрівський ваговоз. Привезена з Луганського кінного заводу з паспортом. Документи таврована. дев'ятнадцятий рік. Кобила спокійна, запряжна. Жеребна нашим жеребцем рапідом. Покрита, верніше. У березні покривала її. Вже досить видно, живіт великий. Кобила росла, десь метр шістдесят. Тут ноги, обхват я не міряв ніколи так. Звичайно, також може бути і продажа її. Менше трьох з половиною тисяч доларів ми її не віддамо. Чекаємо від неї лоша на весну. Коні спокійні, адекватні. Хто хотів би придбати, там мені пишуть люди, чи в парі можна придбати, чи буде дешевше. Ну, щось буде, звісно, дешевше. Можна в парі, звичайно. Пара це. Я їх купляв до пари. Парою можна і продати. Також я нагадую, в мене є Олександрійська кобила, також з Луганського кінозаводу. Тільки вона там колеги мого на виписі. З триманням мені батько допомагає, більш з ними займається. Виводить, приводить. Мене на місці немає. Приїжджає тільки так по вихідних.
Паша така, позаростала, але припинаємо туди, хай там собі перебирають. І тут корма додаткові, звичайно, даються вдома. Але ж все одно виведуть щось, попасуться трохи. Зараз вже в нас гидзів, мошки та й трохи менше комарів. Так що можуть пастися. Нагадую, кобила можлива продажа, жеребна в нашому рапіді. Все буде добре. Надіюсь, буде гарне потомство. Гарні будуть лошата. Та кобила, що в мене там є, також жеребна. Також рапідом покрита. Наша українська порода невибаглива. Гарні мають апетит коні. Їдять, гарно виглядають. Все, всім наразі буду дякувати. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня. До побачення.